Коли і як проходив перший фестиваль дерунів? Чим запам'ятався другий, а третій? Давайте згадаємо.
Деруни, деруни, найсмачніші в нас.
Найперші деруни – 2008 рік. Пам'ятника ще немає, а пісню вже співали.
Танкою на шкварках наші деруни. Деруни, деруни, найсмачніші в нас вони, поважають українці аж до сивини.
Другий фестиваль – 2009 рік. Вперше у поварському ковпаку коростенці побачили мера. Володимир Москаленко смажить деруни.
Така ідея кому прийшла от випікати деруни?
Я навіть не готовий сказати. Ну, в принципі, це колективна ідея.
Дуже доладні. Владимир Васильевич очень подходящий. Вкуснящие. Очень вкусные.
Цього ж року відкрили і пам'ятник деруну.
Значимою подією фестивалю стало відкриття пам'ятника деруну в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського. Почесне право відкрити пам'ятник було надано міському голові Володимиру Москаленку та голові Верховної Ради України Володимиру Литвину.
Третій фестиваль – 2010 рік. Коростень готує найбільшого у світі деруна.
Для приготування деруна велетня було використано 96 кг картоплі, 120 яєць, 20 кг цибулі, 5 кг моркви, 10 кг сала, 6 грибів, 4 м'яса, а також олія, сметана та багато інших продуктів.
Задля випікання цього деруна ми сьогодні зупинили цілий хлібозавод.
Людей у парку більшає, приїздять центральні телеканали.
Маючи таку культуру, погано працювати ми не маємо права.
Чи смачні деруни, скажіть?
Обалденные.
Четвертий фестиваль дерунів, 2011 рік. До Коростеня приїхали люди з усієї країни, які мають прізвища Дерун.
Пий до дна, пий до дна, то будеш п'яненький, спи до дня, спи до дня, будеш здоровенький. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черці дно, тому щастя й добро.
Міський голова поділився секретним інгредієнтом.
Особливо, знаєте, мало хто це приміняє. Я пускаю сметану у сам цей інгредієнт. Або слівки, або сметану. В даному випадку це сметану. І тоді вони інший дещо смак мають.
П'ятий фестиваль дерунів, 2012 рік. Провели дерунярські вибори. Участь взяли кандидати в депутати до Верховної Ради України. Шостий фестиваль дерунів, 2013 рік. Звідки тільки не було гостей.
Місто Вишгород.
Мы из Житомира.
Ми приїхали з Малина.
Зі Львова.
Из Китая.
З Києва.
Приехали из города Конотопа.
Ми з Браукшама, Латвія.
Сьомий фестиваль дерунів. 14-й рік пропустили у зв'язку з подіями на Сході, а у 2015-му свято зробили під гаслом «З'їж дерун, допоможи захисникам». По гривні з кожної порції пішло на благодійність. А ще того року своїми дерунами коростенців пригощали байкери.
Привозяться нові тертки, ми вже троє, не встигаємо терти деруни, і всі підходять до нас, хочуть ці байкерських дерунів попробувати.
Восьмий фестиваль дерунів, 2016 рік. До Коростеня приїхало 50 тисяч людей. Журналісти назвали фестиваль містом в місті. Рекордний рік і зірковий фестиваль. Дев'ятий фестиваль 9.09.2017 рік. Тоді, коли здавалось, що вигадати нову страву з тертої картоплі вже неможливо, коростенці знову здивували, пригощали бургер дерунами.
Ингредиенты: дерунчики, помидорчики, листья салата, фирменные соусы и свиная котлетка. Один, Два.
Два. Только порежете его.
У гостях був навіть майстер-шеф Олег Ковальчук.
Оба!
Деруни і всередині з творогом. Оце моя ізюмінка.
А ще багато іноземців, які подолали тисячі кілометрів, аби погуляти у Коростені.
What they cooking? ¿Qué es esto? Деруни? Деруніс. Деруни.
10-й міжнародний фестиваль дерунів в Коростені відбувся у 2018 році. Гостям та мешканцям міста він запам'ятався встановленням трьох рекордів України. Так, до ювілейного фестивалю на Коростенському хлібзаводі виготовили дерун-рекордсмен завважки 180 кілограмів, на які використали 220 кілограмів картоплі, по 10 кілограмів моркви, цибулі, борошна, 3 літри сметани та 250 яєць.
Саме сьогодні, да, установлен рекорд України з категорії кулінарії розміри. Вага 180 кілограмів, розміри 162 на 120.
А тим часом в Коростені встановили ще один рекорд. На фестиваль дерунів завітали люди з прізвищами, похідними від слова «дерун». Офіційно таких зареєстрували 4 людини, що і внесли до Книги рекордів України.
Я з міста Коростеня, Дерунець Тетяна Михайловна.
Місто Київ, Дерун Антоніна Анатолівна.
І
Коля Дерун від міста Києва.
Теж дерун, давній, давній дерун Микола Іванович.
Столиця дерунярства зібрала тисячі людей з різних куточків України. Ті, хто прийшов на фестиваль у національному одязі, змогли долучитися до третього рекорду України, який було встановлено в місті Коростені.
В рамках проведення 10-го міжнародного фестивалю дерунов в місті Коростень зафіксовано новий рекорд України, а саме найбільша кількість учасників фестивалю в вишиванках та на національному вбранні. Зафіксовано результати. Загальна кількість учасників 11 909. Місце фіксації рекорду – місто Коростень.
Дерунфест в 11-те провели у Коростені. За офіційними даними, участь у фестивалі взяло понад 60 тисяч осіб. Гості були як з інших регіонів України, так і з інших країн.
Швейцарія, Америка, англічані, норвежці, поляки. І ще бачу люди, які я навіть не знаю, <laughs> хто вони, ще не підходили.
Неофіційно у Коростені побували зіркові гості. Серед тих, кого впізнали, травесті діва Монро та співак Іван Ганзера. Також під час фестивалю дерунів команда передачі «Лемаршрутка» знімали черговий випуск. Ведуча Леся Нікітюк. Організатори закликали учасників фестивалю провести кулінарне свято без пластику. Цей задум очікувано провалився, але початок покладено. Були точки, де страви подавали у паперовому посуді з екологічними виделками. Жоден фестиваль не проходить без ярмарки. Серед цікавого цьогоріч вишиванки з Чернівців. Найбільше увагу привертав ось такий костюм ручної роботи від майстрині Оксани – 27 тисяч гривень. Багато охочих зібралось біля точки, де Костя з Калинівки продавав варення з шишок, та ще й бажаючих пригощав.
Да, маркетинговый ход хороший.
Приторно вкусно.
З абсентом дуже гарно воно поєднується, тоді приторність убирається.
Щодо дерунів, як завжди, на будь-який смак і гаманець.
У 2020-му мав пройти 12-й міжнародний фестиваль дерунів, але карантин вніс свої корективи. Та коростенці – народ винахідливий. Вони оголосили челендж з хештегом «Смажте вдома». У кожної родини є нагода влаштувати маленьке сімейне дерунярське свято у колі своєї сім'ї, організувати родинну школу дерунярства, провести конкурс поїдання дерунів серед членів родини, влаштувати свій власний майстер-клас, спробувати приготування нових рецептів, а потім поділитись в соціальних мережах Facebook та Instagram своїм відео чи фото з хештегом «Смажте вдома».
Сподіваємось, у вас обов'язково залишаться тільки незабутні враження від сімейного дня деруна. А наступного року ми обов'язково зустрінемось на 13-му міжнародному фестивалі дерунів у Коростені.
Ось так еволюціонувало маленьке кулінарне свято у міжнародний фестиваль. З кожним роком цікавіше, тож нехай живуть деруни і процвітає наше місто. Фестиваль дерунів 2021 року. Свято хоч і провели, але про коронавірус не забували. Символ фестивалю був у масці. Декілька відпочивальників також. На столах можна було зустріти напої з назвами, співзвучними з протиковідними вакцинами. Словом, знущались над хворобою, як могли. Фестиваль міжнародний, а значить, серед відпочивальників завжди можна зустріти гостей з інших країн. Наприклад, цей пан приїхав до нас з Канади.
За мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому є та найважча провина моя.
Людей на фестивалі у 2021 році було зовсім мало, якщо порівнювати з попередніми роками. Все ж таки не забуваємо про світову пандемію. Втім, від цього свято тільки виграло, всім вистачило і місця, і дерунів. Це були часи, коли сьогоднішні волонтери жили цивільним життям, як, наприклад, нарядна Людмила Шаповал. Ми пам'ятали про війну, але ще не боялись її так сильно, хоча перечуття були. На фестивалі дерунів у 2021 році багато співали й танцювали, звісно, українських пісень, а родзинкою свята став виступ співачки Ірини Федишин. 2022 рік. В Україні повномасштабна війна. Коростенці смажать з хештегом «Деруни для перемоги». Без народних гулянь, але з благодійним ярмарком за участі волонтерів. Зібрані кошти підуть на допомогу захисникам. Слава Україні!